Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Годину тому телеграм-канали пишуть про обшуки в генералів, які працювали в штабі Залужного. До Залужного силовики побоялись полізти, втім Наєв та інші можуть отримати підозру, про що писав раніше Карл Волох. Крім того, аби збити тему із Залужним, арештувати можуть і самого Порошенка. А Червінського терміново везуть на суд, якщо туди з'явиться Залужний. Свідчення буде дуже і дуже потужним. Кроти в істериці, наразі невідомо, чи генерал їде на суд, чи виступить онлайн. Причиною зняття Валерія Залужного з посади нібито є системна втома президента Володимира Зеленського від головнокомандувача Збройних сил України. Також низка проблем в армії, зокрема в логістиці та з людськими ресурсами. Про це обоз.UA дізнався від джерела в Міністерстві оборони. За словами нашого співрозмовника, втома Зеленського від Залужного та нездатність працювати спільно в команді призвели до того, що у ЗСУ з'явився новий головнокомандувач. Формально називаються проблеми з логістикою та з людськими ресурсами, відсутність плану військових дій. Крім того, деякі запити головнокомандувача до іноземних партнерів були такими, які неможливо реалізувати. Наприклад, у ЗМІ заявляли, що Залужний під час візиту глави Пентагону Ллойда Остіна нібито говорив про необхідність 17 мільйонів снарядів. Таку кількість не вийде виготовити навіть за кілька років. За словами джерела, головне, що президент не відчував готовності Залужного працювати в запропонованому режимі та те, що колишній головнокомандувач не зміг досягнути бажаних результатів під час декількох операцій. Втім, не зміг він їх здійснити через втручання політиків та відсутності зброї, яку ОП спеціально притримувало, аби замінити главкома. Бобиренко пише наступне: подвиг генерала Залужного. Подвиг солдата піти і виконати наказ навіть ціною життя. Подвиг генерала вміти заперечувати маршалам і прочим, верховним, некомпетентним, самозакоханим. Ціною кар'єри. Такий Валерій Залужний, таких у сусідушек немає. Там усі піддакують і підлизують. І це була наша перевага над ворогом. Генерал вірив у солдат, солдати вірили в генерала, усі воювали за Україну, а не за царя. І це була наша перевага над ворогом, що ж життя продовжується. Офісні не хочуть відпускати Залужного зовсім. Вони намагатимуться його запхнути кудись подалі, але в армії, щоб усі про нього швидко забули, бо поки в армії ти не політик. Такий план, напевне, доповів Подоляк Зеленському. Типу, а хто зараз згадає Надю Савченко? А у 2015-16 роках вона була найрейтинговішою постаттю в Україні, а потім здулася. Ось таке вони хочуть генералу, це стратегічна помилка офісу. Але про це іншим разом, а зараз про Сирського. Йому буде ой як нелегко, бо є два фактора. Перший, треба розуміти українську ментальність. У нас справедливість вища за право. Мав право зняти за Залужного, так, а по честі, по справедливості це рішення? Ні, підле рішення, несправедливе, в розріз бажанню простих бійців, і лобастих полковників, і простих людей. І не тільки підле, але й дурне. Але ж ревнує головний нарцис країни до слави бойового генерала. І Сирський тепер буде весь час, приймаючи рішення, натикатися навіть на мовчазне у підлеглих. А Залужний би зробив не так.
Друге, і усі невдачі будуть на ньому, бо в уяві кожного Залужний залишиться неперевершеним і непереможним людиною, яка не програвала битв. А Сирський, хто зна, чи ще матиме перемоги, і знову ж, якщо будуть перемоги, скажуть: тю, та Залужний би їх не те, що розбив, а за Можайськ загнав. Усі перемоги ділитимуть на 8, а невдачі множитимуть на 2. Нелегко Сирському буде, і дай Боже, щоб він умів заперечувати. Бо інакше плануванням операцій буде займатися Єрмак, стрілочки на глобусі малювати. А офісним потрібна перемога за будь-яку ціну, бо ментально вони на сосєдушек схожі. Перемога до виборів, а ціна. Ми за ціною не постоїм, баби нових нарожають. Боже, бережи Україну, вистоїмо і переможемо. Але і не забудемо ні шашликів, ні сьогоднішньої їх підленької радості. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.